Дякуємо за запрошення. Житомирська область є однією з ключових регіонів в контексті забезпечення деревообробної галузі сировиною. Для Д П У її членів дуже важливо налагодження плідних взаємовідносин з місцевими лісовими господарствами. Нашою спільною задачею сьогодні є паралельний розвиток як лісової, так і деревообробної галузі. З однієї боку, держава має піклуватися про ліс, його збереження та відновлення, а з іншої має забезпечувати економіку ресурсом, необхідним державі, ресурсом той, що потрібен нам сьогодні. Дякуємо, що запросили.
Специфіка філії в тому, що заготівля в нас практично не зупиняється, незважаючи навіть на погодні умови, тому що ви ж бачили і знаєте, весняний період, дуже багато філій стикнулися з такою проблемою, дощова погода, не могли, не мали змоги не заготовити продукцію, не відвантажити її, тому що не, не мали змоги навіть добратися до ділянок. У нас майже відсутнє, дуже мало таких ділянок, тому заготівля відбувається круглорічно, ритмічно.